Підіймаєтеся сходами на другий поверх, а дихаєте так, ніби пробігли марафон, або звичайна прогулянка до магазину перетворюється на справжнє випробування для ваших легень. Знайоме відчуття, чи не так? І одразу ж у голові виникає тривожне запитання. Це просто втома, чи, можливо, це тривожний сигнал від серця? А може, це легені просять про допомогу? Сьогодні ми з вами станемо справжніми детективами і розберемося в цій заплутаній справі. Ми навчимося розрізняти серцеву та легеневу задишку за першими найпростішими ознаками. Я обіцяю, що до кінця цього відео ви краще розумітимете сигнали свого тіла і, можливо, дізнаєтеся про причину, про яку навіть не здогадувалися. Отже, почнімо з основ. Що таке задишка простими словами? Це не хвороба, а симптом. Це відчуття, що вам бракує повітря. Вашому організму з якоїсь причини потрібен кисень, але він його не отримує в належному обсязі. І тіло б'є на сполох, змушуючи вас дихати частіше та глибше. Наше завдання – зрозуміти, на якому етапі в системі доставки кисню стався збій. Отже, перший підозрюваний у нашій справі – це серце. Уявімо його як насос. Потужний та невтомний. Його завдання – перекачувати кров по всьому організму. Але що відбувається, якщо цей насос починає давати збой та втрачає свою силу? Кров застоюється, особливо в судинах, що ведуть від легень до серця. Виникає своєрідна пробка. Через цей тиск рідка частина крові починає просочуватися безпосередньо в легеневу тканину. Легені стають ніби затопленими, і вам стає важко дихати. І ось тут з'являються перші зачіпки. Характерний почерк проблеми з серцем – це набряки, особливо на ногах, що посилюються надвечір. Чому саме там? Ослабленому серцю важко перекачувати кров догори. Проти сили тяжіння. Рідина накопичується в найнижчих точках, у щиколотках та стопах. Класична ознака – це глибокі сліди від гумок шкарпеток, що довго не зникають. Це перша важлива зачіпка. Друга зачіпка тісно пов'язана з першою. Якщо вам стає важко дихати лежачи, і ви інстинктивно підкладаєте під голову другу чи навіть третю подушку, щоб спати майже сидячи, це дуже тривожний дзвінок. У горизонтальному положенні застій у легенях посилюється і дихати стає ще важче.
Це дуже характерна ознака саме серцевої задишки. Я ще один важливий симптом, на який варто звернути увагу – це біль або дискомфорт у грудях. Прислухайтеся до своїх відчуттів під час ходьби. Чи виникає разом із задишкою відчуття важкості, стискання або печіння прямо за грудиною? Важливо розуміти, це не завжди гострий біль, як показують у фільмах. Часто люди описують це як відчуття, ніби на груди поклали цеглину або стягнули їх тугим обручем. Якщо цей дискомфорт виникає саме під час навантаження і слабшає або повністю проходить, щойно ви зупиняєтеся та відпочиваєте, це дуже вагомий аргумент на користь серцевої версії. Далі прислухайтеся до ритму вашого мотора. Чи супроводжується задишка дивними відчуттями, наприклад, почуттям, що серце раптом завмерло на мить, а потім сильно вдарило, або воно починає тріпотіти, як крила метелика в грудях, а можливо, воно просто починає калатати надто швидко і сильно, абсолютно не відповідаючи вашому навантаженню. Такі перебої в роботі серця, які лікарі називають аритмією, це ще один важливий симптом. Коли задишка та порушення ритму виникають разом, це дуже промовисто вказує на те, що проблема найімовірніше саме в насосі. І ось ще один доказ, який можна побачити буквально неозброєним оком. Підійдіть до дзеркала або просто погляньте на свої руки після навантаження, що викликало задишку. Чи помічаєте ви легкий синюшний блакитнуватий відтінок на губах? Або, можливо, ваші нігті набули фіолетового відтінку. Це не гра світла і не просто замерзлі руки. Ця ознака, яку медики називають ціанозом, є дуже вагомим речовим доказом у нашій справі. Давайте розберемося, чому це відбувається. Кров, збагачена киснем, має яскраво-червоний колір, а кров, яка вже віддала свій кисень тканинам, стає темною, майже синьою. Коли серце не справляється і працює як слабкий насос, воно не встигає ефективно проганяти кров через легені, де вона повинна заряджатися киснем. У результаті по вашому тілу починає циркулювати більше такої ось розрядженої, темної крові. І першими це видають ділянки з тонкою шкірою та великою кількістю капілярів, губи, кінчики пальців, мочки вух. Тому, якщо задишка йде рука об руку з такою зміною кольору, це дуже серйозний доказ, який вказує на те, що серцево-судинна система не справляється зі своєю роботою Тепер зосередимо нашу увагу на підозрюваного номер два – наші легені. Вони мають абсолютно інший почерк і свої методи. Якщо серце – це насос, то легені – це складна система фільтрів і повітроносних шляхів. І якщо проблема виникає тут, то й докази будуть зовсім іншими. Головна ознака, що майже завжди супроводжує легеневу задишку – це кашель. Прислухайтесь до себе. Ваша нестача повітря йде пліч-о-пліч з бажанням відкашлятися. Цей кашель може бути різним. Іноді він сухий, надсадний, виснажливий, наче в горлі постійно щось дере й заважає. А в інших випадках він навпаки вологий, з відходженням мокротиння. Цей кашель не випадковість, це відчайдушна спроба вашого організму очистити дихальні шляхи. Можливо, вони звужені через запалення, як при бронхіті, або забиті в'язким слизом. Організм рефлекторно намагається виштовхнути перешкоду назовні за допомогою кашльового поштовху. Тому, якщо ваша задишка з'являється у супроводі нав'язливого кашлю, особливо якщо він посилюється разом з нею, це дуже вагомий аргумент на користь того, що корінь проблеми ховається саме в дихальній системі. А ще один характерний звук, що може сигналізувати про проблеми з легенями, це свистяче дихання. Уважно прислухайтеся до свого дихання, особливо коли видихаєте. Чуєте не просто звичайний шум повітря, а чітке, характерне сипіння чи навіть високий свист. Це дуже важлива підказка. Уявіть, що ви випускаєте повітря з повітряної кульки, розтягнувши її горлечко. Звідти лунає тонкий свистячий звук. Приблизно те саме відбувається і у ваших дихальних шляхах. Цей свист свідчить про те, що ваші бронхи, ті самі трубочки, якими повітря потрапляє до легень, звужені. Повітрю доводиться з великими труднощами пробиватися крізь вузький прохід, і саме тому виникає цей характерний звук. Причиною такого звуження може бути спазм, як це буває при астмі, або ж хронічне запалення та скупчення мокротиння, що характерно для хронічної обструктивної хвороби легень, скорочено ХОЗЛ. Отже, якщо ваша задишка супроводжується таким звуковим ефектом, це майже пряме свідчення того, що причину слід шукати саме в дихальній системі. Це, по суті, її візитівка.
І ось іще одна важлива відмінність, яка допомагає розрізнити наших підозрюваних. Пам'ятаєте, ми говорили, що при серцевій задишці стає легше сидячи, а лежачи хочеться підкласти побільше подушок. Так от, з легенями ситуація часто інша. На відміну від серцевої, легенева задишка не так сильно залежить від положення тіла. Вам може бути однаково важко дихати, як сидячи, так і лежачи. Чому так? Тому що проблема не в застої рідини, які змінюються під дією гравітації. Проблема в самих дихальних шляхах або в тканині легень. Якщо ваші бронхи звужені або запалені, вони залишаться такими ж і коли ви ляжете. Так, у деяких випадках лежачи може стати трохи гірше через тиск органів на діафрагму, але такої разючої різниці, як при серцевій недостатності, зазвичай немає. Вам не потрібно спати в кріслі, щоб нормально дихати. Тому, якщо ви не помічаєте явного зв'язку між положенням вашого тіла та інтенсивністю задишки, це ще один бал у скарбничку легеневої версії. А тепер зазирнімо в особову справу наших підозрюваних. Нерідко проблеми з легенями. Та це історія, що пишеться роками. Згадайте свій спосіб життя. Якщо ви курите чи курили в минулому, це найочевидніший і найвагоміший фактор ризику. Тютюновий дим – це справжня отрута для бронхів і легеневої тканини, яка спричиняє хронічне запалення та поступово руйнує їх. Або ж, можливо, ваша робота пов'язана з професійними шкідливими чинниками. Ви будівельник, який постійно дихає цементним пилом. Або працюєте в шахті, на хімічному виробництві, у сільському господарстві, де в повітрі повно дрібних частинок. Вдихання таких речовин рік за роком не минає безслідно. Легені намагаються захиститися, виробляють більше слизу, запалюються. Ця накопичена шкода, цей анамнез, як кажуть лікарі, це дуже серйозний доказ. Якщо у вашій біографії є такі факти, то ймовірність того, що ваша задишка має легеневе походження, різко зростає. Це не просто припущення, це майже закономірність. Ще один ключовий аспект нашого розслідування – це фактор часу. Як саме з'явилася ваша задишка? Уявіть собі два сценарії. Сценарій перший. Ще вчора ви спокійно підіймалися на свій поверх, а сьогодні вранці раптово, навіть після одного сходового прольоту, ви задихаєтеся так, ніби пробігли крос. Задишка виникла різко, як грім серед ясного неба. Це дуже тривожний знак. Такий гострий початок може свідчити про раптову небезпечну подію. Наприклад, про тромб, який потрапив у судини легень, Цей стан називається тромбоемболією легеневої артерії або проспонтанний пневмоторакс, коли в плевральну порожнину потрапляє повітря. Раптова та сильна задишка – це сигнал червоного рівня, який вимагає негайного звернення за медичною допомогою. А тепер сценарій другий. Ви помічаєте, що задишка наростала поступово, місяцями, а може і роками. Спочатку стало трохи важче підійматися вгору, потім ви почали зупинятися на сходах. А зараз навіть звичайна прогулянка викликає дискомфорт. Таке повільне поступове погіршення скоріше свідчить про хронічний процес. Організм довго компенсував проблему, але його ресурси поступово виснажуються. Це характерно як для хронічної серцевої недостатності, так і для хронічних захворювань легень, наприклад, ХОЗЛ. Аналіз швидкості розвитку симптому – це найважливіша частина нашого розслідування, яка допомагає звузити коло підозрюваних. А що, коли всі ознаки здаються суперечливими, що якщо є задишка, але немає ані набряків, ані кашлю, наше розслідування було б занадто простим, якби все обмежувалося лише двома підозрюваними. Насправді, на сцені є й інші зловмисники, які дуже вміло маскуються під хвороби серця та легень. І перший з них дуже поширений – це анемія. Повернімося до нашої аналогії з доставкою кисню. Легені – це склад, де завантажується кисень, серце – це вантажівка, яка його розвозить. А що ж перевозить кисень всередині цієї вантажівки? Це гемоглобін, спеціальний білок, який міститься у наших червоних кров'яних тільцях, еритроцитах. Уявіть, у вас є чудовий склад і потужна вантажівка, але замість сотні вантажників працює лише десятеро. Саме це і відбувається при анемії. В крові надто мало гемоглобіну, кисню в легенях вдосталь, серце перекачує кров справно, але переносити цей кисень до м'язів та органів просто нікому. У підсумку ваш мозок отримує сигнал ес о ес – кисневе голодування, і дає команду дихати частіше та глибше у марній спробі виправити ситуацію. Ви відчуваєте задишку, хоча і серце, і легені можуть бути абсолютно здоровими. Це класичний приклад того, наскільки важливо дивитися на всю систему в цілому. А тепер давайте познайомимося з ще одним майстерним самозванцем що нерідко вводить в оману навіть бувалих слідчих. Це наша нервова система, а якщо бути точнішими, тривожність та панічні атаки. Уявіть собі ситуацію: ви пережили сильний стрес або переляк. Що ж тоді відбувається в організмі? Миттєво спрацьовує реакція «бий або біжи». Серце починає шалено калатати, м'язи напружуються, а дихання стає частим і поверхневим. Це давній захисний механізм, що готує тіло до небезпеки. Та при тривожних розладах ця система дає збій, вона спрацьовує без жодної реальної загрози. Під час нападу паніки людина починає дихати настільки часто, що це призводить до парадоксального ефекту. З крові вимивається забагато вуглекислого газу, що викликає запоморочення, поколювання в руках і ногах і, що найважливіше, нестерпне відчуття браку повітря. Людині здається, що вона задихається, вона намагається вдихнути ще глибше, але це лише погіршує ситуацію. Зовні це виглядає як найважчий напад, але при обстеженні виявляється, що і серце, і легені абсолютно здорові. Це задишка, народжена в голові, але відчувається вона абсолютно реально. А тепер найцікавіший поворот у нашому розслідуванні. Готові. Найпоширеніша помилка, яку роблять люди, це спроба вибрати між серцем і легенями. Але правда в тому, що дуже часто причина задишки зовсім не вони. Це той самий третій підозрюваний, про якого ми говорили. Анемія або проблеми зі щитовидною залозою можуть ідеально маскуватися під серцеву недостатність, а звичайна нетренованість організму змусить вас задихатися так, ніби у вас астма. Чому це так важливо знати? Тому що, злякавшись можливого інфаркту, людина може прогавити низький гемоглобін, який лікується набагато простіше, або, навпаки, списати все на погану фізичну форму, проігнорувавши перші дзвіночки серйозного захворювання легень. Задишка – це не вибір із двох зол, це сигнал від цілої системи, і збій міг статися на будь-якому, навіть найнесподіванішому етапі. Отже, який головний висновок? Задишка при ходьбі – це як сигнальна лампочка на приладовій панелі вашого автомобіля. Вона не каже, що саме зламалося, двигун чи гальма. Вона просто кричить: «Увага! Щось не так! Час на діагностику!» Ваше завдання – не ігнорувати цей сигнал, а якомога швидше звернутися до фахівця, щоб знайти та усунути справжню причину. Дякую, що додивилися це відео до кінця.
Сподіваюся, наше невелике розслідування було для вас корисним. Якщо це так, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні розбори. А тепер питання до вас. Чи стикалися ви із задишкою? Що виявилося причиною, якщо не секрет? Поділіться своїм досвідом у коментарях, це може бути дуже важливо і корисно для інших глядачів. Будьте здорові!